Він збирав усіх в коридорі за двома стінами, коли в Харкові лунала тривога. І абсолютно не лякався вибухів. Патрік – собака заспокійливе, переконана його господарка Ольга.
Він дуже заспокоював всіх, хто був у нас в бомбосховищі. Були діти, були дорослі, були в різному психологічному стані. А його називали подушечкою, бо він завжди десь лягав, завжди любив, щоб його погладили, завжди заспокоював. І діти загалом були дуже спокійні, коли він був там поруч з ним.
З початку повномасштабної війни, розповідає Ольга, вона з сім'єю сподівалася, що все минеться швидко, тому Харкова перший час не покидали.
Ми очікували, що буде тиждень, ну максимум два. Тож ми вичікували, але коли ми розуміли, що це все затягується, і дуже було приємно, що ми змогли утримати Харків перші дні, бо саме перші дні були вирішальними. І кожен день ми вирішували, бо знаєте як, коли в людини є план, вона знає, що вона буде йти на роботу, що вона буде будувати будинок, що вона буде йти до родичів на сніданок чи на ужин. А коли цього плану нема, то ти розгублений, ти не знаєш, що тобі робити завтра, як планувати своє життя. І ми просто жили в такому стендбаї, ми очікували, що буде.
Але в березні жінка з родичами таки вирішила поїхати з Харкова. Каже, зробити такий вибір її спонукав саме Патрік.
Були постійні взриви, бо ми намагалися гуляти біля дому, але тваринка любить гуляти по 2 години, і ми виходили. Виходили і починалися або обстріли, або бомбардування літаків. І ти не міг розуміти, чи ти добіжиш додому, чи не добіжиш, чи будеш живий, чи ні. І вирішальним було це взрив ОДА, коли воно було в нашому районі дуже гучно, ти зовсім не розумів, це майже от біля тебе, так кажеться, да, бо ти ніколи з цим в житті не стикався. І коли собака зовсім не розуміє, що робити, то ти розумієш, що ти відповідаєш за себе, за неї, за інших членів твоєї родини, за маму. Тож ми вирішили все ж таки планувати виїхати.
Дорога з Харкова до Тернополя тривала цілих 5 днів.
В принципі, тваринка, яка дуже любить, ми коли садимося в машину, то він думає, що ми їдемо на прогулянку, на полювання чи кудись ще. А тут 5 діб, і він вже просто упирався ногами, всім і не хотів залазити до машини, бо було холодно, грязно, але ми їхали аж 5 діб. Але там ми залишалися і в школах, і в дитсадочках, у Вінниці, в Кропивницькому. І отам, поруч з дітьми, він в актових залах, спортзалах, він також дуже соціалізувався, його всі любили.
Їхати саме до Тернополя не планували, але зупинилися тут, і Ольга каже, неабияк цьому рада.
Ми спочатку постійно порівнювали наш місто Харків і ваш Тернопіль. І спочатку, коли ти приїжджаєш сюди не як турист, а як вимушена переміщена особа, то ти по-іншому сприймаєш місце. Але завдяки людям, які тут були, Якось дуже класно адаптувалися, а коли почалася весна і все заквітло, то у вас класне місто і якось у порівнянні з Харковом тут дуже спокійно, незважаючи на сирени, немає вибухів, тому людина дуже швидко мозок забуває про те, що було щось жахливе.
Жінка щодня слідкує за новинами і за тим, чи цілий ще їхній дім у Харкові. Коли повернуться у рідне місто, точно не знають, але завжди, каже, розглядають і обдумують різні варіанти на майбутнє. І як вдома, сім'ю завжди підтримує спокійний Патрік.